Розділ перший. Відлуння на даху. Харків прокидався під важкий гуркіт ранкових трамваїв. Над містом стояв туман, що розчиняв неон і затикав звуки у бетоні. Старший слідчий Денис Соколов стояв на даху п'ятиповерхівки на вулиці Культури і дивився вниз. Там, на асфальті, лежало тіло молодої жінки у світлому пальті. Впала з даху, сухо промовив черговий патрульний. Сусіди чули крик приблизно о сьомій ранку, документів при ній не було. Денис поправив рукав куртки, вдивився у контури тіла. Падіння не виглядало випадковим, надто пряме, надто акуратне. Поруч на даху лише один предмет, невеликий аркуш паперу з намальованим квадратом і сімома крапками. «Це що, якийсь символ?» – запитала його напарниця майор Олена Таран, коли підійшла ближче. «Поки не знаю, але, здається, це не просто малюнок, може, координати або код». Вони обережно зібрали аркуш у пакет, і Денис звернув увагу на ще одну деталь. На поручні біля краю даху було подряпано слово «схід». «Хтось залишив підказку», – сказав він. І, схоже, це не самогубство. У відділку за кілька годин експерт уже досліджував відбитки пальців. Жертву впізнали: Ірина Гончар, двадцяти семи років, інженер-програміст з компанії «Харсофт», що займалася системами міської безпеки. «Ще один випадок із цієї фірми», – буркнула Олена. «Пам'ятаєш, місяць тому їхній аналітик теж випав із вікна?» Денис відкрив планшет, гортаючи досьє. Так, Артем Швець, і його смерть теж визнали нещасним випадком, але тепер це виглядає як серія. Він поглянув на аркуш із квадратом і крапками, сім точок, квадрат, слово «схід». Може, це шифр із розташуванням камер спостереження? Адже вони працювали у сфері безпеки. Олена сіла поруч. Якщо це схема камер, то квадрат – це карта, а точки – позиції, але чому схід? Денис задумався. Спробуємо поєднати координати. Є дані про розміщення камер на Салтівці. За годину вони сиділи у службовій машині біля старого торгового центру на Салтівському шосе. На карті саме цей район відповідав розташуванню крапок, якщо дивитися на них як на орієнтири. «Сім камер», – мовив Денис. «І всі дивляться у напрямку сходу. Може, це точка, де щось зафіксувалося». Вони підключились до архіву системи «Місто безпечне». Камера номер три показувала порожню вулицю, камера номер чотири – темну постать біля контейнерів. «Збільш», – сказала Олена. На екрані з'явився силует чоловіка у капюшоні, він нахилився, щось поклав на землю, а потім пішов. Ірина з'явилась за хвилину, її рухи нервові, вона дивилася навколо. Потім підібрала предмет і швидко пішла у бік будинку, з якого потім впала.
Отже, хтось передав їй щось, тихо сказав Денис. І те щось могло бути причиною її смерті. Вони повернули зображення і на одному кадрі помітили відблиск, маленьку металеву коробку, схожу на флешку або ключ. Схоже на носій, мовила Олена. Але де він тепер? Його немає серед речей жертви, відповів Денис. Значить, його забрали. Повернувшись у відділок, Денис відкрив базу співробітників Харсофт. Ірина працювала у відділі шифрування даних. Її керівник Олексій Радченко, тридцяти восьми років, головний інженер. Варто поговорити з ним, сказав Денис, бо схоже, що Ірина мала щось, чого не повинна була мати. Увечері вони зайшли до офісу компанії, сучасна будівля зі скла і бетону, холодне освітлення у коридорах, тиша. Радченко зустрів їх із показною ввічливістю. Так, Ірина працювала над тестами безпеки, сказав він, погладжуючи підборіддя. Розумна дівчина, але останнім часом нервувала. Казала, що хтось зламав сервери. Вона не повідомляла вам про знахідку, запитав Денис. Знахідку? Ні, хоча кілька днів тому питала про стару базу даних. Там, здається, зберігались зашифровані копії міських камер. Я сказав, що вони давно видалені. Олена нахилилась уперед. Але вона продовжувала над цим працювати. Радченко знизав плечима. Можливо, але я не бачив її після вівторка. Уже біля виходу Денис звернув увагу на один монітор у серверній, він миготів червоним. Підійшов ближче, ввів службовий код, на екрані відкрився файл з назвою Seven Point. О, а ось і сім крапок, промовив він тихо. Усередині файлу список координат і фраза «Схід – лише напрямок, ключ у відлунні». Олена переглянула його. Відлуння? Це що, натяк на звук, може бути? Ірина працювала з системами розпізнавання аудіосигналів. Якщо вона залишила шифр, то, ймовірно, у звуці. Вони передали файл експерту з кіберзлочинів. Через кілька годин той передзвонив. Ви не повірите, але у звуковому фоні записів з камер є приховане повідомлення, сказав він. Якщо відфільтрувати низькі частоти, чути жіночий голос, Радченко бреше. Пошукати на даху, де бетон говорить. Олена відклала телефон. Бетон говорить, це метафора чи щось конкретне? Денис посміхнувся. У Харкові є стара недобудова на вулиці Академіка Павлова. Її так і називають «бетон, що говорить», бо там луна створює дивний ефект. Уночі вони поїхали туди. Місто спало, лиш вітер гойдав рекламні банери, скелет недобудови стояв мовчазний і чорний, усередині холод і тиша.
На третьому поверсі ліхтар освітив сліди, свіжі відбитки черевиків і металевий ящик, схований під плитою. Олена нахилилась, замок зламано, усередині флешка. Денис підключив її до ноутбука. Екран засвітився. Файли, таблиці, звіти, і серед них документ із назвою «Міська програма контролю». «Господи», – прошепотіла Олена, – це звіти про спостереження за громадянами, вони відстежували пересування, розмови, навіть дзвінки. Денис прочитав нижній рядок, проєкт координує Олексій Радченко. Вони вже збирались іти, коли позаду почули кроки. З темряви вийшов Радченко із пістолетом у руці. «Ви не повинні були цього бачити», – сказав він. Ірина теж дізналась, я просив її мовчати, але вона не послухала. «Ви її вбили», – холодно сказав Денис. «Вона сама впала», – нервово відповів той. Вона намагалася втекти, коли я хотів забрати носій, і цей код із сімома крапками – її спосіб залишити доказ, сказала Олена. Радченко зробив крок уперед. «Віддайте флешку, інакше ніхто не дізнається, де ви зникли». Денис зробив вигляд, що тягнеться до кишені, але натиснув тривожну кнопку на годиннику. У темряві мигнула червона точка, сигнал на пульт патруля. «Знаєш, – сказав він, – бетон справді говорить, особливо коли лунає сирена, і справді за хвилину пролунали сирени. Радченко здригнувся, опустив зброю, поліцейські, що прибули, скрутили його. Денис подивився на флешку в руці. Ось він, справжній код серед бетону, людська совість, зашифрована у відлунні. Наступного дня преса гуділа, Харсофт закрили, а дані про незаконне стеження стали публічними. Радченка взяли під варту. Олена стояла біля вікна відділку, дивлячись на сіре місто. Дивно, правда? Вона загинула, але її голос усе одно нас привів. Денис відповів спокійно, кожен код має ключ, і цей ключ – правда.